Щороку на Полтавщині проводиться конкурс на отримання стипендії Полтавської обласної ради імені Героя Небесної Сотні, Героя України Ігоря Сердюка. До нього долучається молодь, яка має успіхи у навчанні, активну громадську позицію, займається волонтерством та поширює у суспільстві ідеї гідності та свободи. Відбір кандидатів здійснює комісія, до складу якої входять представники Полтавської О В А, Полтавської обласної ради, громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні», родичі Ігоря Сердюка, педагоги та науковці Полтавщини.
Це спрямовано більше на визнання, щоб ми знали цю молодь, щоб молодь знала, що ми їх бачимо і цінуємо їхній вклад. Було засідання конкурсної комісії, і ми визначили переможців, які будуть отримувати стипендію протягом наступного двадцять четвертого року. Подавайтесь, будь ласка, ми хочемо оцінити всіх, надати вам якоїсь, ну, відомості, невідомості, не знаю, ну, щоб про вас знали, цінували ваш вклад, і це буде ваша подальша мотивація продовжувати свою діяльність.
Цьогоріч у конкурсі взяли участь близько шістдесяти кандидатур, з яких обрали тридцять найкращих – десять учнів, десять студентів та десять молодих вчених. Серед них шість лауреатів з Кременчука, які своїм активним громадським ставленням підтримують ідеї та цінності Майдану, сприяють розвитку демократії та правової держави. Учень Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» Богдан Саленко у числі тих, хто отримуватиме стипендію. Адміністрація навчального закладу запропонувала Богдану подати заявку на участь у конкурсі за його діяльність та досягнення.
Якщо ми дивимося лише з наукового зору, то це, звичайно, робота Малої академії наук. З точки зору волонтерської діяльності, то це, звичайно, і до трьохсотріччя Григорія Сковороди ми були, записували відео до Дня Героїв Крути і ще багато робіт, які проводилися сумісно зі школою.
Голова студентської ради Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, староста групи та небайдужа кременчужанка зі своєю громадською позицією. Все це про Ольгу Дубовик, яка також стала стипендіаткою.
Ми з моєю командою організовуємо дуже багато заходів, які направлені на покращення життя студентства від умов гуртожитку до їх активного культурного життя. Ми організовуємо збори, ми робимо активні заходи. Насправді велика радість, я думаю. І, в принципі, я не хочу зупинятися на досягнутому і далі буду продовжувати робити свою справу.
Студента коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка Дениса Шинька підштовхнула спробувати свою силу у конкурсі «Класна керівниця». Хлопець до останнього навіть і не сподівався, що буде в числі стипендіатів.
Ця стипендія для мене значить якийсь ще один рівень мого нового досягнення в житті. Те, що я не побоявся, вирішив спробувати себе в цій ролі і тому подав цю кандидатуру свою. І Переміг. Перше враження було це те, що неочікувано було, тому що я думав, що не пройду, так як я навчаюсь на контракті. А так емоції не перевершені.
А також стипендіатами з Кременчука стали курсант Кременчуцького льотного коледжу Іван Нічипорук, науковий працівник того ж навчального закладу Сергій Владов та студент К Р Н У імені Михайла Остроградського Віктор Зуєв. Вітаємо кременчужан із значним здобутком та бажаємо не зупинятись на досягнутому, а й далі продовжувати вести активне життя у нашому місті. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.